Рейчел Анна Найт – афроамериканська адвентистська місіонерка, яка працювала медсестрою, вчителькою, доповідачем, біблійним працівником та організатором конференцій. Відома як Анна, Найт народилася в Міссісіпі 1874 року. Її батько, фермер, брав участь у громадянській війні як солдат конфедерації, а мати – колишня рабиня. Анна жила зі своєю великою родиною в однокімнатній хатині. Дівчина не могла відвідувати місцеву школу через свою расу, тому Анна навчилася читати і писати, обмінюючись книжками зі своїми двоюрідними братами. Вона допомагала їм по господарству в обмін на уроки. Одного разу адвентистський продавець книг прийшов до будинку Найтів. Анна придбала кілька біблійних уроків у нього і провела наступні 6 місяців, ретельно порівнюючи їх з Біблією. Вона всім серцем полюбила Ісуса і вирішила приєднатися до церкви адвентистів сьомого дня. Однак найближча церква знаходилась за 400 миль від неї, але дівчина була сповнена рішучості дістатися до неї. Щоб придбати квиток на потяг, вона продавала половину застави бавовни, свою річну частку врожаю. Згодом Анна була охрещена в холодний дощовий день наприкінці грудня. Якось одна подружня пара відчинила свій дім для дівчини і дала їй можливість навчатися в адвентистській школі. У 1898 році вона закінчила медсестринську справу в санаторії Батл Крік. Потім дівчина повернулася в Міссісіпі, де заснувала, а згодом й керувала місіонерською школою. У 1901 році лікар Келлог, керівник санаторію Батл Крік, попросив Найт послужити офіційним делегатом на тогорічній сесії Генеральної конференції, представляючи самоокупну медичну місію, роботу, яку виконують випускники санаторію. Перебуваючи там, вона прийняла заклик бути місіонером в Індії. Анна стала першою чорношкірою жінкою-місіонеркою, посланою церквою адвентистів сьомого дня, і першою жінкою-місіонеркою, посланою до Індії будь-якою деномінацією. Спочатку вона працювала медсестрою в Індії в санаторії в Калькутті. Потім Анну перевели до Карматари. При цій станції діяла школа, невеликий сиротинець, амбулаторія та друкарня. Найт викладала Біблію та англійську мову, а також надавала медичну допомогу. Вона усвідомлювала, що місцеві жителі, які проживали на станції, страждали від нестачі свіжих овочів, тож Анна навчила учнів вирощувати рослини та доглядати за ними. І незабаром школа зібрала щедрий урожай. За 6,5 років роботи в школі Індії Найт також стала кореспондентом, біблійним працівником і вивчила мову гінді. На жаль, вона отримала звістку про те, що школа, яку вона відкрила в Міссісіпі, згоріла. Тому жінка негайно повернулася до Сполучених Штатів Америки, щоб допомогти її відновленню.
Потім Анна прийняла виклик з Атланти, штат Джорджія, щоб служити біблійним працівником і налагодити медичну місіонерську роботу серед афроамериканців на півдні. Вона викладала в середньому 500 уроків Біблії щорічно, і багато хто завдяки цьому прийняв адвентистську вістку. Пізніше Найт працювала в конференціях Південно-Східного та Південного Союзах, займаючись освітньою роботою для чорношкірої громади. Вона була заступником секретаря з питань освіти, місіонерських волонтерів та суботньої школи в конференції Південного Союзу. Протягом останнього року свого життя, у віці 98 літ, Анна була президентом Національної асоціації темношкірих вчителів. Найт вела ретельні записи протягом усього свого життя. У своїй автобіографії «Дівчина з Міссісіпі» вона підсумувала свою роботу з 1911 року. Я провела 9388 зустрічей і здійснила 11 744 місіонерських візитів, писала вона. Моя робота вимагала написання 48 918 листів. А щоб потрапити на свої зустрічі, я проїхала близько 554 439 миль. Щоб дізнатися більше історій про першопрохідців-місіонерів, відвідайте енциклопедію адвентистів сьомого дня.